Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українка звернулася до росіян, далі мовою оригіналу.
В Белгороде бомбежка, взрывы, есть погибшие, раненые. Те, кто вчера выставлял бомбежку Украины под веселую музычку, радовался, сегодня почему-то выставляют Белгород под трагическую музыку и пишут, что это страшные кадры. Ну почему же страшные? Может, это были военные объекты, а может, это работа российского П В О. А вообще не бомбите, да не бомбимы будете. И забирайте своих оккупантов и заканчивайте эту войну, потому что она ни нам не нужна, ни вам.
Нагадаємо, Росія заявляє, що Україна за останні двадцять чотири години завдала смертоносних ударів по південному заходу Російської Федерації. У Білгороді та Брянської понад двадцять загиблих. Найбільшого удару, за словами російської влади, тридцятого грудня зазнав Білгород. Там загинула щонайменше двадцять одна людина, більше ста поранені. Російські військові визнали, що частина уламків, які збила система П П О Росії, впала на Білгород. При цьому джерела бі бі сі у силових органах України заявили, що це вони стоять за атакою, але ціллю були тільки військові об'єкти, а руйнування сталися через роботу російського П П О. І, що важливо, це було відповіддю на рекордну атаку Росії на міста України двадцять дев'ятого грудня, коли загинули сорок людей. Міністерство оборони Росії сказало, що знищило на своїй території десятки ракет безпілотників, випущених Україною. Білгород розташований за вісімдесят кілометрів на північ від українського Харкова, який регулярно зазнає обстрілів з боку російських військ. двадцять дев'ятого грудня Росія запустила по Харкову десятки балістичних ракет і вбила трьох людей. Увечері тридцятого грудня Росія також завдала удару балістичними ракетами по Харкову, зруйнувала житловий будинок в центрі та найкращий готель міста Харків Палац, де зазвичай живуть журналісти та міжнародні делегації. Як вже відомо, про двадцять шість поранених. Серед поранених журналісти з Великої Британії та кілька дітей, повідомила поліція. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков перед ударом по Харкову написав у Телеграм, що у Білгороді голосно працюють Збройні сили Російської Федерації на той бік. Вночі Харків також атакували шахеди. Міноборони Росії заявило, що їхні П П О в ніч проти суботи збили тринадцять ракет. Пізніше там повідомили про збиття тридцяти двох українських дронів над Брянською, Орловською, Курською та Московською областями. За даними російських військових, це були безпілотники літакового типу. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков розповів, що в суботу в Білгороді загинули двоє дітей на ковзанці. Однак на кадрах у соцмережах видно щонайменше одного дорослого загиблого.
який лежить на проїжджій частині однієї з центральних вулиць поряд з парком, де розташована ковзанка. Пізніше Гладков повідомив, що загиблих двадцять один, серед них троє дітей, постраждалих понад сто, серед них п'ятнадцять дітей. На кадрах, опублікованих очевидцями, видно обгоріли автівки, а вулиці у центрі Білгорода всіяні уламками. Міністерство оборони Росії у своєму телеграм-каналі стверджує, що завдали невибіркового комбінованого удару по місту Білгород двома ракетами «Вільха» у забороненому касетному спорядженні, а також реактивними снарядами ер ес ес ве «Вампір» чеського виробництва. Останній має дальність двадцять кілометрів, хоча за кордону з Україною тридцять п'ять кілометрів. У повідомленні Міноборони йдеться: у разі прямого влучання ракети «Вільха» з касетними боєприпасами по місту наслідки були б незмірно важчими. А частина снарядів та уламки ракет, які були збиті російською П П О, все ж таки впали на місто. Українська влада публічно не коментувала суботній обстріл, однак після ударів у п'ятницю джерела в українських спецслужбах заявили громадському мовнику Суспільне, що удари Україна завдавала лише по російських військових цілях, а руйнування та жертви були результатом поганої роботи російських П П О, через які нібито уламки збитих ракет впали на Білгород. Але співрозмовники видання наголосили, що це була відповідь на рекордну за кількістю використаних боєприпасів атак Росії на кілька міст України, здійснену у п'ятницю вранці. Жертвами цих ударів стали сорок осіб у найбільших містах Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Львові. Тим часом джерело в українських спецслужбах, службах безпеки підтвердило бі бі сі, що Київ стояв за суботніми атаками на Білгород. Зазвичай українська влада формально не підтверджує, що стоїть за обстрілами російських територій. Джерело заявило, що ціллю була виключно військова інфраструктура і звинуватило у жертвах серед цивільного населення некомпетентну роботу російського П П О. За його словами, українські атаки розпочалися у п'ятницю ввечері. Джерело повідомило, що Україна запустила понад сімдесят дронів проти цілей у Росії, заявивши, що це відповідь на терористичні атаки Росії на українські міста та мирне населення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.